Марія Мезенцева, народна депутатка України, заступниця голови комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пані Мезенцева, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Отже, саміт у Парижі, який відбувся 27 березня, понад 30 країн були присутні, понад 30 країн висловили впевнену підтримку Україні. Що показав цей захід? Чи перевершили результати наші очікування?
Думаю, однозначно так. Альянс рішучих – це новостворений формат, який допомагає Україні щоденно вже чинити спротив і готуватися до переможного майбутнього. Чому ця зустріч була екстразнакова? Ну, по-перше, всі говорять про 2 мільярди євро, які сама Французька Республіка направляє на безпеку і оборону України. Дуже цікаво відповів президент Макрон на запитання ваших колег, французьких журналістів, а звідки ж ці кошти будуть брати? Чи треба підвищувати податки? Абсолютно ні. Дуже цікавий крок зі сторони Франції. Ці кошти були вже заплановані на розвиток французької армії, а зараз передаються безпосередньо силам оборони України. Чому це важливо? Сьогодні лідерство Франції, Великобританії, долучення багатьох інших партнерів, наприклад, Німеччини, в якій відбулися вибори, і для України це були феноменальні результати. Зараз команда, я впевнена, і новий альянс політичний буде ще більш рішучим. Але на сьогодні ми розуміємо, що коли ми бачимо блакитні шоломи, то це не про питання якогось, знаєте, далекого майбутнього, моніторинг після встановлення миру, ні. Вже за 3-4 тижні запланований конкретний візит голів генштабів для того, щоб з українським генштабом формувати мапи, плани, карти потенційного розміщення і в великих містах, і біля критичної інфраструктури конкретно контингента двох країн. Мінімум зараз це Великобританія і Французька Республіка. Президент каже про розширений формат на воді, в небі. Так дійсно, ті 19 систем ППО, які поки що до нас не доїхали, бо деяке виробництво, наприклад, системи «Петріот» займає 9 місяців, тому ми все одно розраховуємо на підтримку і Сполучених Штатів, які, в принципі, дуже підтримують цей мир. Але ж на землі Херсонщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Кривий Ріг, Київ, Сумщина, Чернігівщина тощо постійно потерпають від російських обстрілів. І Критична цивільна інфраструктура не повинна втрачатися з порядку денного. Тому Росія, як сказав президент Франції, намагається, він використав таке слово цікаве французьке, створює уявлення перемовин, так, або створює уявлення свої якби наміри про мир, не підтверджуючи це абсолютно діями, і він сподівається, що президент Трамп нарешті дуже скоро це побачить. І оцей компонент трьох важливих елементів, як я сказала, підтримка конкретно ЗСУ, сили стримування і власна оборона кожної країни. Сьогодні, ну, це не просто awakening, таке пробудження, це вже конкретні наміри, коли не просто ЄС занепокоєні, як завжди, так, а мають намір виділити і дістатися тієї, ну, я би сказала, космічної цифри в 800 мільярдів євро для, як вони кажуть, вже спільної оборони.
Угу.
Тому цікавим є фактор і вплив також наших дальньосхідних партнерів. Міністр закордонних справ Франції відбуває майбутнім тижнем до Китаю, щоб поговорити якраз з партнерами, постійними членами Радбезу ООН, якими є Китай. Тому їхня позиція теж дуже цікава. Глядачі можуть пам'ятати нещодавні вислови офіційного Пекіна стосовно того, як незалежність України, наскільки вона важлива, і як партнери західні, вони мали на увазі Сполучені Штати, повинні цій незалежності і сталості сприяти. Тому зустріч не просто знакова, вона конкретна, результативна і вже з наміченим планом дій.
Вивчивши заяви представників різних країн після цього саміту, я суб'єктивно зробив для себе висновок, що сформувався не лише альянс рішучих, а й такі обриси, ну, назвімо його так, альянсу обережних. Тому що особливо в питаннях, які стосуються відправки до України іноземних воєнізованих контингентів, ми бачимо, що є різні позиції, які заявляються серед країн Європейського Союзу. Марія, як ви собі бачите, як проходить ось ця лінія між оцими коаліціями рішучих та обережних, і чи не загрожує вона перспективі майбутньої підтримки Європейським Союзом одностайної питань, які пов'язані з війною в Україні?
Ви знаєте, обережним був ЄС в питаннях різних, ви з паном Власюком санкції обговорювали. Так от, одним з елементів затягувань, знаєте, змін позицій, пошук об'єднання, ще чогось. Якраз це призвело нас до того, що ці затягування дають, як ви правильно зазначили, Росії ці важливі фінанси для продовження цієї війни. Хоча економічно Росія дуже сильно втрачає. І за підрахунками різних світових економічних інститутів, в такому темпі війну вона може продовжувати ще 8-9 місяців. Але давайте задамо конкретне питання. Ну, що досягла наразі Росія, коли вона говорить про свої певні конкретні завдання? Ну, нічого майже. Питання лише в тому, як ми можемо терміново пришвидшити, що і має намір для себе коаліція рішучих. Я би її назвала, можливо, альянсом сміливих, так, це і конкретно країни, які діють сьогодні. Стосовно того, щоб не зупиняти санкції, це важливий елемент, незважаючи на блокування певних окремих країн, на них теж можна впливати певними фінансовими санкціями, позбавлення права голосу. Ну, ви знаєте, про кого зазвичай йде мова, не будемо їх рекламувати. Але працювати з ними треба, тому що сьогодні не час для зволікань, не час для певних там, знаєте, філософських думок. Питання дуже конкретне. Коли Росія потенційно може вступити в війну з нашими партнерами в ЄС? Дехто і деякі розвідки говорять, що це найближчі півроку. Я не хочу абсолютно нікого лякати, я не є представницею цих досліджень, але я бачу, наскільки в нових учасницях країнах НАТО, наприклад, Швеція, Фінляндія, цивільне населення готують до оборони. Це так звані, ну, певні тренінги, так, для всіх, кому вже і 18 років, в балтійських країнах навіть 16 це починається. В наших друзів з Польщі були навіть заклики від уряду готувати і певні тривожні чемоданчики, і першу медичну допомогу, щоб вони були готові, запас їжі, води. Тобто це все абсолютно не жарти, це не залякування, ми повинні віднестися до цього рішуче. І ну, все-таки українські сили оборони – це саме ті, хто впливають на перебіг тих самих перемовин. Я впевнена, і президент Трамп, і інші лідери високо оцінюють і тих кращих хлопців і дівчат, які є представниками, представницями майже мільйонної армії, яка, в принципі, зараз по чисельності дорівнює контингенту ЄС. Нагадаю, не НАТО, а саме ЄС. Тому для нас це не просто бути щитом безпеки. Ми, можливо, вже втомились бути цим щитом, можливо, хотіли би перепочити, але роботу свою ми продовжуємо. І Сили оборони є гарантом і для перемовин, успішних перемовин, і для стабільного, справедливого миру. Дуже важливо, щоб ми говорили не тільки про зброю, не тільки про контингенти, але й про полонених, цивільних в полоні, депортованих дітей. І я впевнена, Альянс рішучих теж може цьому посприяти. І це би було справедливо.
Пані Мезенцева, дякуємо вам за те, що знайшли час і долучилися до ефіру марафону.
Дякую.
Марія Мезенцева, народна депутатка України, заступниця голови комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом, була на зв'язку зі студією.